Всім привіт, всіх вітаю. Сьогодні в нас. А що в нас сьогодні? Ось, о, бачите, да, що в нас сьогодні? двадцять сьоме одинадцяте у нас сьогодні на календарі. Начав укривання винограду сьогодні. Е, свою е, розкрив тепличку, ну ту парничок свій. Е, розкрив, е, положив туди ще бігбеги, зверху положив мішки з бігбегів із тоніх тих укрив. Зрізав чубуки там які собі ще, ну, бо там винен за розіграш ще два парочку титанчика. Короче, зрізав, ну, бо вже туди доступу не буде, якби. Е, позрізав, укрив усе, накрив, опять же, і обкопав. Тобто земля ще не дуже мерзла, ну так, сантиметра два, а далі нормально, короче. Ну, трошки повозився, захазяйнувався, короче. Е, хочу за вчорашній казус вибачитись за двадцятисекундний, даже там менше, там сімнадцять секунд було в началі, то, повірте, то не навмисно. Я діло в тому, що ноутбук собі на столі грав та й грав, там, взагалі-то там про винограда йшло діло, а потім закінчилося, і воно підтягує там по очереді, що там було. Ото воно просто підтягнуло. Ну, я вже трохи і підспівав, коротше. То все таке, знаєте, я, мене, мені багато там писали, задавали питання. Чи ж хейтери достали, чи ще що. Та ні, просто, знаєте, я не хочу мішати у себе на каналі виноградному і взагалі про, про сільське своє життя. Тут не хочу я сюди доплітати мову і віру. Через що я його зразу ж по... Хто там успів подивитися, то успів, там вже було чотириста, по-моєму, переглядів, не пам'ятаю. Я зразу убрав ті перші двадцять секунд чи сімнадцять, та й все. І запустив відео та по новій, так як воно й було. Ну, тобто пішов на зустріч, та й я ж кажу, вибачаюся, то не навмисно. Е, значить, хочу ще, бо вчора теж ж обратив увагу, взяв дружини телефон, зайшов туди на ту карточку свою, на другу, да, ну, на дружинину, скажімо так.
Там я просто вибачаюсь перед своїми спонсорами, просто я не замітив вовремя, коли там що, бо зараз голова другим зайнята, з цими черенками сидиш, пакуєш, ну просто трошки було не до цього, то я якби... Я вам всім дякую, щиро вам дякую за підтримку мого каналу. Ну, я не буду зараз називати, бо деякі мені навмисно просять, що не треба називати, ну, якби зачитувати прізвища, ім'я там, ну, коротше, ну, не потрібно. А ми не для цього, якби, допомагаємо тобі, щоб просто отримати там секунду слави. Так що я вам безмежно всім дякую, у всіх у вас є мої контактні дані, я завжди з вами на зв'язку, любе питання, що в моїх силах, ми завжди це вирішимо, обсудимо, тобто нема взагалі ніяких питань. Значить, ще за своє блогерство розкажу. Я не просто, ну, я ніколи не тріпався, завжди я відповідав за те, що я говорив. Я вам, навіть вчора я вам говорив, що насчет, на рахунок своїх батьків і тещі, і мами, що да, я там пилку ту відправив, ніяка то не реклама, бо там теж понабігали. До речі, мені багато дзвонило людей, казали, що то, що провіряли, і багато отзивів, що то нормальна якби марка, і все там можна брати, навіть не задумуючись. Кому не нравиться, я вам казав, що беріть за сорок тисяч чи за шістдесят, мені, ну, якщо вас дозволяє фінанси, да раді Бога, мені цього. Я, я вам казав, слово на вітер не кидаю, дивіться. Ось прийшла вчора посилка, те, що я вам і казав. Це я вам показую для того, щоб не було воно, знаєте, що тут на камеру одне, а за камерою зовсім друге. У мене такого немає. Я, те, що в мене, я живу, що в камері, що за камерою, однаково. І тобто, в мене слова з ділами ніколи не розходяться. Ось о другий кейс. Дивіться. Я думаю, вам не треба зараз затягувати время і показувати ще чек, що я його придбав, а не це мені там подарили, чи ще щось. Зараз я ось вскриваю. Дивіться, перша. Ось гарантійний талон лежить перший, да? І дивіться, він вже з мокрою печаттю і з усім. Це, тобто, та я не буду тут вам все розтягувати, витягувати, воно, ви вже це все прекрасно бачили. Ось, бачите? Просто приурочу це діло, приурочу діло до Миколайчика і батькам ось, ну, однесу, скажу, що Що то була така неправильна моя шутка. Коротше, це от мої, от каналу Геннадій Виноград і от моїх підписників. Спонсорів каналу, все одно ви допомагаєте мені, то я якби і сюди. Так що оце ось, о, бачите, якщо б це було щось погане, я б, <laughs> я б його точно не придбав би. Все воно мене устраює, ціна адекватна, ціна відповідає якості. Так що так, для себе рідного ось о, те, що я вам і казав. Осталася штанга мені. От, а два ці кейсики, один двір і в другий. Я тільки буду ходити по тих дворах, бо я все одно нікуди не дінуся, понімаєте? Мені ж прийдеться, що в одної, що в тещі там саду хватає, що у мами хватає саду. То мені все одно туди йти. <laughs> Своїм я буду сікатором, не своїм все одно. Ну, краще, коли то буде їхня. Вони знають, що то їхня, вони можуть там працювати, доглядати за ним. А я воно прийду завжди, воно мені з цим ось взяв, на, через город перейшов, та й я в, в, на одній локації. В кінець вулиці пішов, я на другій локації. Все. Тобто от з цим і розібралися. Посилання я все одно вам оставлю в описі, під, як обично, під своїм відео. Кому потрібно, я ж кажу. Може, хто знайшов де дешевше, беріть там, де дешевше. Хоча там на сайті, в магазині написано, що за ціну можна завжди договоритися. Я це перший раз бачу таке, <laughs> ну, ну там дійсно так написано. Ви зайдете, ну, за посиланням і почитайте. Так що, якщо ви десь знайшли дешевше, то ви мало того, що сім процентів там скидка ще, ну, дійствує, от, ну, діє. І ви завжди можете сказати, що воно там, воно у того дяді, отам он, там на сто гривнів дешевше, так що давайте якось будемо договорюватися, або піду до того дяді. Так що в кожного язик є, і всі свої питання можна це нормально порішати. Так що якось так. Це я вам показав, що слова просто мої не розходяться з ділом. Ще е, сьогодні, я ж кажу, я вже трошки накопався, ну ще прийдеться мені копати ще одну ямку, тобто мені сьогодні три прийдеться копати, бо от Вікторії Максименко е, прийшло те, що я вам показував, да, там саджанець черешні отой і горіх Кочерженко латеральний, треба буде посадити його. І ще тут підписника, не буду я називати, бо просив мене, каже, не треба мені цей, теж подяка мені, от, от, ну, скажімо так, подяка за добрі діла. Отак, оце буде правильно. Ось прийшла подяка мені, саджанець, значить саджанець називається балет. От, це виноградний саджанець, балет, це теж новинка, якби.
Ну, ну не геть вчорашня, ну, все одно це відноситься до новинок. Це, до новинок. Це Калугіна Віктора Михайловича форма. Доволі така цікава. От. То прийдеться ще одну копати, зараз я ж скажу, о- одігріюся трошки, поп'ю чайку і піду таке копати три ями, да, і посажу ж те, що поприходило. М, Велике прохання, більше мені, ну, до всіх, от, <laughs> повірте, от, <laughs> пожалійте, просто пожалійте, бо в мене вже не вистачає оці, ну, времени. Не то, що я в то, то в гаражі, то на виноградник ще там кіт не ходив, тільки таке саме-саме дороге та це укриваю, бо ну, хочеться подивитися, бо не бачив ще ж урожаю, там ну, хочеться побачити, дожити же ж до того моменту. Ну, то вже не знаю, може частину даже щось мене, ну, мене відвідує така мисль, що, навірно, я трошки залишу винограду. Ну, знаєте, я в прошлому году залишав, тільки в сина, <laughs> признаюся чесно, <laughs> залишав один ряд, коротше, не вкривав. Нічого, все нормально, і мені понравилося, і не хворів він якось, і там пошти мало було обробіток, крайній ряд, він ще ж там і в тупіку це, і не знаю, щось мені так, думаю, можна в себе тепер попробувати цей, ну там хоча б пару рядів такого ставить, не вкривати. Бо чую від своїх же ж підписників, від вас же, що дехто вже там по два, по три роки не вкриває і все нормально. І я думаю, блін, ні, ну тих, я ж вам чесно признався, що ті, я парник свій, я ще розкрив його, довкрив усередині, опять його звернув і прокопав. Тобто, щоб, а, і отраву положив туди, насипав, да, щедро сипав від мишей, коротше. Купив три баночки там і те, що муніфі... муміфіцірується, такі здорові шашечки, і якісь там, ну, коротше, різних видів, трьох видів, понасипав уже там, блін, бо думаю, я ж туди вже не побачу, і серед зими я ж його туди, ну, як я туди попаду, ніяк, тільки аж весною. <laughs> Думаю, не дай Бог, миші залізуть, пожруть бруньки, то понасипав щедро, це я так, ну, це, ну, а так мисль посіщає мене, що, навірно, я таке оставлю, бо, ну, то, що не вспіваю, а то, що хочеться провірити, вже здоров'я трохи підводить, понімаєте, за цими всіми. Нагрузився щось я сильно в цьому році. Так що якось оце так. Вам усім миру і добра, здоров'я, крепких спин і всього найкращого. Я допиваю чайок і іду копати. На цьому все. Дякую за перегляд. До наступного відео.